Найближчими днями в Україні збережеться нестабільна погода з великою кількістю дощів. Проте під впливом антициклону опадів ставатиме все менше, тож наприкінці тижня дощі йтимуть лише у Криму. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за прогнозом синоптика, в Україні очікується хмарна та нестійка погода. Пройдуть дощі, вдень у Криму та більшості південних областей сильні дощі, лише у північних областях та на Поліссі без істотних опадів. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс чотири, плюс дев'ять градусів, вдень від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, а подекуди до плюс двадцяти градусів. Перед вихідними, за словами Ігоря Кібальчича, дощова погода утримається у південних, центральних, східних, вдень також і у західних областях, у північній частині та на Поліссі без опадів. Вітер буде переважно північно-східний від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс чотири, плюс дев'ять, а вдень від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У суботу двадцять другого квітня, за словами синоптика, дощова погода очікується у південних та східних областях. Нарешті території України під впливом молодого антициклону опадів не передбачається. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс трьох, плюс восьми, вдень від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У неділю двадцять третього квітня вже по всій території України за винятком Криму очікується суха та малохмарна погода. Вітер ослабне та буде змінних напрямків від трьох до восьми метрів в секунду. Вночі повітря охолоне до плюс двох, плюс семи, а вдень прогріється до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів. За прогнозом погода УНІАН, сьогодні у більшості областей України трохи похолоднішає. Зокрема, на заході стовпчики термометрів не підійматимуться вище плюс десяти, плюс дванадцяти. На півночі та сході буде плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. У центральній частині України повітря прогріється до плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти, а на півдні буде від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. Лише у Криму буде до плюс шістнадцяти, а на Закарпатті до плюс сімнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.